двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року пішла з життя КВІТКА ЦІСИК. Хто вперше чув її голос, був приголомшений, цей голос одразу полонив. Її повне ім'я – Квітослава-Орися. Голос Квітки Цісик звучав у оперних і естрадних залах, з нею працювали Майкл Джексон, Вітні Х'юстон та інші світові зірки. Вона народилася і все життя прожила в США. І хоч я тут є уроджена, в Америці, але українка, сказала співачка в інтерв'ю Кирилу Стеценку, відомому скрипалю, композитору, народному артисту України. Мені тато дав любов до української пісні, мені тато показав, що то є українська пісня. І яка вона є лірична, і яка вона промовляє до серця, КВІТКА ЦІСИК. Лише одного разу в тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Квітка разом з мамою була в Україні, але тоді про концерт не могло бути й мови, бо в Союз Радянських Соціалістичних Республік на Квітку Цісик існувала заборона, оскільки в її репертуарі були пісні УПА і Січових стрільців. Саме після тієї поїздки в її репертуарі з'явилися пісні Володимира Івасюка. Ще ніхто і ніде так не заспівав пісні мого друга Володимира Івасюка, як це зробила Квітка, казав Назарій Яремчук. Дві українськомовні платівки, які вона випустила власним коштом, майже двісті тисяч доларів, популярні й сьогодні. Перший диск з українськими піснями «Пісні України» був записаний у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, другий «Два кольори» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В Україну вони потрапляли здебільшого контрабандою, люди перезаписували пісні і передавали одне одному. КВІТКА ЦІСИК планувала випустити третій українськомовний альбом з колисковими або сучасними піснями, але цьому не судилося статися. Останньою піснею, записаною Квіткою, були «Журавлі» на слова Богдана Лепкого, яка стала символом трагічної долі самої співачки.